Всім привіт! З вами Rets Anton та реалізований нами об'єкт. Ви звикли бачити зазвичай житлові приміщення, квартири, будинки, але зараз ми реалізували комерцію, це клініка, проблеми зі спиною, вертебрологія. Починаємо з вхідної зони. А ще перед тим, як ми розпочнемо з вами огляд, не забувайте підписуватись на наш канал, слідкувати за вихідом нових відео, залишайте вподобайки, якщо ролик вам сподобався, та пишіть коментарі, ми спробуємо на них повідповідати. І в кінці ролика ми обов'язково з вами поговоримо про вартість реалізації. У вас є вже уявлення, скільки коштує житлове приміщення. Тепер ви будете знати, скільки б вам обійшлася, якщо буде необхідність, комерція. Починаємо з вхідної зони. Звісно, що є тамбур, тому ми не ставили теплову занавісу поки що, але виходи під це є. Через те, що це клініка, тут необхідно зробити вентиляцію. В нас від забудовника є канал, куди ми викидуємо вже нечисте повітря, але нам треба було брати свіже повітря. Для цього ми замінили склопакети в цій частині, вставили сендвіч-панелі, зверху забираємо свіже повітря, є в нас двигун вентустановки, є догрівач повітря в зимовий період, але всі знають, що у вентиляції необхідно ще замінювати фільтра. Тому ви бачите ключики, нижня частина в нас відкривається донизу, де розташовані фільтра, дуже зручно, потім в обслугуванні буде. І таким чином це навіть дешевше буде, ніж люди прийдуть і півдня будуть розбирати якісь стелі і так далі. Ну і при вході, звісно, що необхідна зона для роздягання. Тут є велика шафа з розсувними дверима. До речі, на наступному тижні вже відкриття, ми навіть ще не встигли фінішне прибирання зробити, але поки що тут нікого немає, краще ми так запишемо відео, ніж взагалі не встигнемо це зробити. Є зона, де зберігати якісь речі, але є куди прийдуть люди і позалишають свій верхній одяг. Є величезне дзеркало з підсвіткою в цьому місці. Ви прийшли, вмикнули світло. А от на вхідних дверях в нас ще є магнітний замок, і з того боку розташований домофон. З цього боку вже є кнопка, так, вибачаюсь, на яку ви нажимаєте для того, що виходить. Тобто доступ на цей об'єкт є контрольований. Заходимо в основну зону. Ресепшн розташований, картотека. Звісно, що логотип, музика в нас зроблена по багатьом, та не по багатьом, по всім приміщенням. Звісно, що у адміністратора є знизу розташований пульт, де регулювання громкості буде відбуватись. Також у адміністратора керування вентиляцією, домофоном. В подальшому тут буде комп'ютер розташований, вже принтер і так далі. Для цього ми зробили всі необхідні виходи. Пожарний гідрант Був від забудовника, залишили в тому самому місці, але зробили дуже зручний доступ до нього. Колону обійшли. Дизайнерські рішення, ви знаєте, як завжди в комерції дуже швидко, тому деякі рішення вже поспіхом приймались на об'єкті навіть нами. Тобто ми щось тут намагалися удосконалити, покращити, ну і взагалі, якщо щось не виходило, доопрацьовували це рішення. До речі, ми займалися на цьому об'єкті всім, крім вже медичного обладнання. Кушетки і апарати – це закуповувались замовниками, все інше вже купували ми. І звісно, що біля ресепшена повинна бути зона, де ви будете очікувати прийому у лікаря. Для цього ми в дизайн-лофті замовили такий диванчик. Мені дуже подобається, замовниці. Теж в неї є ще інше комерційне приміщення, але вона зауважила, що дуже класно виглядає, тому ми ще один, тут думали два стільця робити, але замовили ще один диванчик. В будь-якому комерційному приміщенні є технічне приміщення. Була потреба в тому, щоб в нас стояв стабілізатор напруги, через те, що тут дуже чутливе обладнання використовується. І щоб запобігти нештатних якихось ситуацій, ми змонтували стабілізатор, але в нас три фази заходить на об'єкт. Що ж ми придумали? Ми розподілили таким чином, що в нас навантаження на кожну фазу було однакове, але все обладнання, яке потребує стабілізатора, знаходилось на одній фазі. Дуже зручно, дешевше в реалізації, в обладнанні. І також ми на цю ж фазу підсадили, там ще світло знаходиться, акумулятори, 15 кВт запасу енергії. В нас є слаботочний щит і інвертор, який контролює безпосередньо перемикання, коли у вас вимикається світло. На вулицю зробили лючок, де можна буде приєднати вже генератор, якщо вам недостатньо буде кількості енергії від акумуляторів. В цьому приміщенні також будуть розташовані деякі медикаменти, зони, де їх зберігати, а замість цієї чудесної дробини буде стояти холодильник для ліків. До речі, двері на об'єкті в нас скляні, багато вузьких коридорів, і через ці двері проходить денне світло, що набагато просторіше робить цей інтер'єр. Хотів б зауважити, зараз знов повернусь до цієї зони. Зараз знаємо, що треба робити акцент на інклюзивність. Замовники не забули про це, ми про це не забули, тому що тут навіть на кріслоколісному людина може під'їхати і обслугуватись зручно, а не десь виглядувати через такі стойки ресепшена.
І в продовження інклюзивності, інклюзивний санвузол, де двері необхідні бути, це зараз взагалі стандарт для комерційних приміщень, вже 90 см є, і площа приміщення 4 квадрата. Для того, щоб зручно на тому ж кріслоколісному сюди було заїжджати, є всі необхідні елементи для цього. Також є кран для прибиральниці, щоб зручніше набрати воду вже в технічному крані, а не в крані, де люди будуть безпосередньо самі мити руки. Далі проходимо. О, до речі, давайте зразу тут поговоримо. Необхідно буде прибирати підлогу. Щоб стіни ми не бруднили, використали алюмінієвий фарбований плінтус чорного кольору, тому що у нас багато таких чорних акцентів. Але слабким місцем такого рішення є це куточки. Якщо ми будемо їх запилювати під 45 градусів алюміній, вони будуть, по-перше, за елементи прибирання дуже зачіпатись, по-друге, небезпечно це буде. Ми на 3D-принтері розробили такі куточки, змонтували їх. Тепер це набагато безпечніше і зручніше в експлуатації. Величезне дзеркало з підсвіткою. Далі в нас є ще окремо. Ну, в санвузли, звісно, що в нас не скляні двері, а звичайні. Цей санвузол зовсім маленький, компактно, але грамотно все розташували. Тут є зони для зберігання. Також в нас зона, де відний вузол, котел розташований. Бойлер у нас, до речі, за стелею. За рахунок того, що приміщення невелике, навіть низька стеля комфортно відчувається в ньому. Напроти санвузла в нас є частина стіни, де розташований стояк. Там в нас ще є підвод води, перекриття є і лічильник, де треба знімати показники. Кабінет центральний в нас без, скажімо так, вікна, але з дуже потужними дверима. Треба було це зробити по певним причинам. Але через те, що в нас немає вікна, нам треба було тут цікавий елемент розташувати, тому є така стіна. До речі, з одним з таких кубиків розташований трансформатор для того, щоб заживлювати цю LED-стрічку. Обов'язково двері начебто потужні, але зроблені без порожку, тому у нас всі приміщення між собою поєднані. Проходимо далі. В будь-якій комерції необхідно бути місце для відпочинку персоналу. Тому ми маємо таку кухонну зону і невеличку барну стічку, де вони можуть пообідати. Всі холодильник, тобто всі елементи необхідні тут є. По кабінетам далі йдемо. Це маніпуляційна. Від забудовника залишили радіатори, Жалюзі є вертикальні, може хтось скаже, застаріле рішення, замовниця каже, що це найкраще, дуже швидко ми відкриваємо, закриваємо через те, що людям треба роздягатись, деякі тут або масаж робити і так далі, треба дуже швидко постійно відкривати, закривати. В кожному кабінеті в нас є раковина, в зоні раковини, звісно, що в нас стіна виконана в плитці. З меблярами нашими співпрацювали, нагадаю, ми тут все реалізовували, акрилові стільниці, раковини. Знайшли гарні комплекти, які є недорогими, але є й максимально естетично приємними і практичними в експлуатації. І на шляху до ще одного кабінету в нас є зона очікування, тому що люди в приймальні будуть очікувати саме на прийом лікаря, а коли вони вже виписані їм певні процедури, вони зразу заходять сюди і очікують біля потрібного кабінету. Обладнання по кабінетам, воно взагалі не зафіксовано ніяким чином, як я казав, багато розеток, тому що його необхідно буде між кабінетами постійно міксувати. Є вікно, немає вікна. Для того, щоб більше денного світла отримувати, є така розсувна конструкція. Панелі ми використали також і на обрамленні відкосів дверей. Всі знають, що це дуже слабкі місця, найбільше місця тут постійно будуть входити люди, десь ці куточки будуть затиратись, таким чином це буде максимально практично. А ще не забуваємо, що у нас є кондиціонування по кожному кабінету. Величезний мультиспліт на вулиці в нас стоїть, в нас 7 внутрішніх блоків та один мультиспліт зовні. Останніх два кабінета це є приймальні, тобто спочатку, коли ви звертаєтесь в цю клініку, вам необхідно прийти прийом у лікаря, а потім вже будуть вам назначати потрібні процедури. Всі знають про негатоскоп, куди ви знімочки свої ставите. Тут, до речі, в цих кабінетах ще необхідно буде дообладнати комп'ютерами, тому що багато знімків на дисках використовується, треба буде монітори. Але якщо є знімок, яскравість контролюється. Єдине, вони немає таких сучасних по їх технічним властивостям, вони повинні, не властивостям, а взагалі від цієї фірми потрібна була тут шнурочок такий, розеточку ставити, негарно виглядає. Ми завжди за підвищення естетики, тому ми зробили скрите приєднання. Цей елемент в нас не заживлений ніяким чином, але при тому в нас все працює. Зона раковини в нас 1,50 м.
Ми намагалися витримувати, але є несучі елементи, тому в деяких місцях ми трошки вужче їх робили. Звісно, шухляди зручні для зберігання. Ми обговорили всі нюанси, як раціональніше це буде використовувати. Таким чином і зробили. Останнє приймання. Тут буде розташований головний лікар, вона найбільша по розміру. Звісно, що ми можемо закрити і відокремити ці два кабінети один від одного. Монолітна колона обіграна в нас меблевими конструкціями. І не забуваємо, для того, що лікарям треба перевдягатися, в нас є шафи, вони по-різному в нас зроблені, для того, щоб кабінети прямо однаково не виглядали. А замовниця взагалі в захваті від цієї стіночки. Вона максимально матова. Ми намагалися імітувати, якщо за склом будуть інші люди проводити якісь процедури, ваша приватність не буде порушена. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про те, скільки коштувала реалізація даного об'єкта. В цьому нам допоможе застосунок FormanHub. Ми є співвласниками цього застосунку. В чому його перевага? Дуже зручно обмінюватися інформацією з замовниками, тим паче, коли це стосується грошей, коли ви їх можете підтверджувати, дивитись фотографії ваших рахунків, об'єми робіт і так далі. Але ми з вами хотіли побалакати про гроші. Тому ми з вами переходимо в статистику та вибираємо статті витрат. Дивимось на загальні будівельні матеріали, логістичні витрати, генпідрядні роботи. Це все коштувало на даному об'єкті. Нагадаю, 140 квадратних метрів, стеля від забудовника 3,70 було, по факту десь 3,30 вийшла. І загалом нам обійшлось все в $220 за квадратний метр. Ви тільки враховуйте, що тут багато окремих приміщень, плитка на підлозі, є вологі зони в кожному кабінеті, це раковини. Ми стіни в цих місцях теж облаштуванням плитки виконували, стіни в нас пофарбовані, плінтуса гарні, алюмінієві. Тобто все зроблено максимально якісно, навіть безперебійне живлення є на об'єкті. $220 за квадратний метр. Дуже гарна ціна. І скільки ж коштувала робота? Робота обійшлась замовників в $260 за квадратний метр. Теж в порівнянні з квартирами це дешевше, але ви врахуйте, то, що воно не прям критично повинно відрізнятися. Так, площа кожного приміщення більша, ніж в житловому, але тепер ви можете порівняти, скільки може вам плюс-мінус обійтись комерційне приміщення, якщо у вас є необхідність його реалізувати. Чистову складову, напевне, не буду казати, тому що це все залежить від того, що ви узгодите з замовниками. Можете купити диван для очікування як за 5 тисяч, можливо, гривень, так і за 20, і за 30 тисяч, тому тут вже більш індивідуально. Будівельна ж складова та чорнові роботи, вони суттєво не будуть відрізняти.
Ну що ж, все, будемо з вами закінчувати. Обов'язково нагадую, що підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускали наші подальші відео. В нас є два цікавих ролика вже відзнятих, зараз їх монтуємо, тому вони зразу через тиждень будуть виходити після того, як ми опублікуємо цей ролик. Залишайте коментарі та ставте вподобайки, якщо ролик вам сподобався. До нових зустрічей!